Вітаю, друзі! Роки йдуть, але багато віруючих продовжують спілкуватися московською мовою. Більше того, є досі чимала кількість церков, яка продовжує використовувати московську мову в недільних чи суботніх служіннях, аргументуючи це тим, що питання вибору мови має таку ж саму духовну вагу, як і вибір між чорним чи зеленим чаєм. Іншими словами, байдуже якою мовою, головне, щоби зрозуміло. І всі ці заклики про перехід українцями на українську сприймаються дещо скептично, як щось недуховне і неважливе, як щось, що спричинене політикою чи війною, а не святим письмом чи теологічними переконаннями. Це відбувається як в Україні, так і в інших країнах, де зі зрозумілих причин кількість наших значно збільшилася. Звичайно, після початку другої фази війни багато церковних лідерів перейшли на українську, принаймні публічно. Добровільно чи під тиском, цього вже ми не знаємо. Але, на жаль, багато де в церквах досі звучить російська мова. Тож, можна припустити, що значна кількість українців-християн продовжує вірити, що для Бога байдуже взагалі на питання мови. Але чи дійсно це так? Чи дійсно Господь в Біблії ніяк не торкається цього питання? Чи, може, ми просто щось пропустили важливе в нашому християнському вихованні? Отже, мета даного відео – спробувати відповісти на прості і водночас складні питання, такі як чи є російська мова гріхом для християнина-українця, або як ми, як християни, маємо ставитися до, до мовного питання згідно Біблії. Ось про це і поговоримо. А якщо ви не отримуєте відповіді, то як мінімум отримуєте певний матеріал для роздумів. Перш за все, щоб знайти відповідь на питання, чи є російська мова гріхом, нам потрібно нагадати собі, що таке взагалі той гріх. Оскільки в кожного з нас може бути власне розуміння цього терміну. І багато людей очікують знайти десь там в Біблії, в Святому Письмі, якісь списки гріхів, чого там не можна робити. І відповідно, якщо в цьому списку не буде чорним по білому написано «Говорити московською мовою гріх», ну значить, то не гріх. Однак це так не працює. В Біблії чорним по білому багато чого не написано. Наприклад, про критику чи заборону вживання якихось наркотиків.
Нічого взагалі не сказано. То хіба це значить, що немає різниці, наркоман ти чи ні? Очевидно, різниця є. І ми розуміємо, що бути наркоманом – це взагалі, як то кажуть, не ок. Ми своє християнське ставлення до вживання наркотиків виводимо із загального розуміння Біблії, а не з якогось буквального тексту. Бо гріх – це такий термін, який вказує на те, що щось робиться чи використовується не за призначенням, неналежним чином або не своєчасно. Це термін, який вказує на промах, на помилку, на непотрапляння в ціль. Будь-який гріх – це відхилення від десяточки. Ясна річ, що залежна людина себе в десяточку не направить, а лише зруйнує своє життя і життя оточуючих. Тому бути наркоманом – це гріх, оскільки ти не використовуєш своє життя за призначенням, не розкриваєш свій потенціал. Прикладів можна навести багато, де щось нейтральне може стати гріхом. Наприклад, інтимні стосунки. Призначені для продовження роду та взаємної насолоди в межах шлюбу. І якщо ти зраджуєш чоловіку чи дружині, ти грішиш не тому, що секс є гріхом. Він сам по собі не є гріхом, а тому, що він був вчинений, цей акт так, за межами встановленої Богом норми, за меж, за межами шлюбу. І так абсолютно у всіх інших сферах. Про деякі гріхи написано дійсно прямим текстом, а стосовно інших ми маємо самі дійти до висновку, гріх це чи ні. Саме такий підхід застосовується і до питання російської мови, щоб зрозуміти, коли використання чиєї чи іншої мови стає гріхом, ми маємо дослідити, що Біблія навчає про мови взагалом, яке їхнє призначення і де оці рамки нормальності. І тільки після цього ми зможемо зрозуміти, коли і кому використання московської мови нормальне, а коли і для кого це вже стає гріхом. В Біблії, в книзі Буття, одинадцятий розділ, в перших дев'яти текстах описується початок мовного різноманіття. Це називають історією про Вавилонську вежу. Ви можете поставити це відео на паузу і самостійно перечитати весь уривок. Я ж виокремлю лише акценти. Не дивлячись на те, що ми не знаємо, чи цей уривок описує реальні історичні події, чи це лише образи там, чи алегорії, ми, однак, чітко можемо побачити, що раніше була лише одна мова, і все та нічого, але це стало на заваді у виконанні місії, поставленої Богом для людей, а саме розмножуватися і заселяти землю.
Слово ж Вавилон стало символом бунту проти Бога. Ті наші предки так прямо і казали: ану збудуймо собі місто й вежу з верхом аж до неба та й зробимо собі ім'я. Для чого, запитаєте ви? І вони там кажуть, щоб ми не розпорошились по всій землі. Тобто мета будування так званої Вавилонської вежі – це залишитися на одному місці і взбунтувати проти Бога і не послухатися Його. Тому що Господь наказав розпоширюватись по всій землі і оволодівати землею. Тож Господь, в свою чергу, задіє свою творчу силу і запускає цей механізм мовного різноманіття. Тобто Бог робить так, щоб ті наші предки, вони перестають один одного розуміти. І в результаті розпорошуються по всій землі. Складно сказати, чи ті люди одномоментно почали говорити новими мовами, чи вони просто посварилися і розійшлися, а мови почали розвиватися пізніше, бо текст просто говорить, що вони перестали одне одного розуміти. І це можна по-різному протлумачити, так? Або вони реально іншими мовами почали говорити, або ж вони перестали розуміти одне одного в площині ідей. І це призвело до того, що вони розійшлися. А це вже призвело до утворення нових мов. І в результаті до утворення різних народів. В будь-якому випадку для нас важливий сам факт оцього Божого втручання в історію людства. І що саме він є творцем мовного та народного різноманіття. І це мовне різноманіття є благословінням для людства. Воно виявляє творчу Божу природу і також допомагає людству виконувати свої ці призначення, одне з яких це наповнювати землю і підпорядковувати її собі. Давайте зафіксуємо. Мовне і народне різноманіття – це Божий дизайн для людства. Це благословіння. Становлення народів та розвиток їхніх мов – це божественний процес, це механізм, започаткований Богом. Це важливо розуміти. Зворотній процес називається геноцидом та лінгвоцидом. І зазвичай вони йдуть парою. І цей зворотній процес сміливо можна називати демонічним, оскільки це не просто знищення різноманіття, це бунт проти Божого дизайну і повстання проти Всевишнього. Вже навіть на цьому етапі можна сміливо заявити, сказати, що ота ідеологічна теза про один народ має демонічне походження.
Перед цим ми прийшли до висновку, що Господь створює різноманіття мов, щоб існувало різноманіття народів. Це Божий дизайн для людства. А зворотній процес – це бунт проти Бога. Саме тому в біблійній термінології словом «Вавилон» часто описується щось, що протиставляється Богу, щось вороже до Божого царства, щось демонічне. Це зворотній рух до побудови людської Вавилонської вежі, до побудови людських політичних структур, які знищують задумане Богом різноманіття мов та народів. Вавилон часто є таким синонімом хворого імперіалізму, тому що хворі недоімперії завжди починають знищувати менші народи, чим повстають проти Бога. Саме це сталося з німцями в минулому столітті, і це продовжує відбуватися з хворою московською недоімперією. Їхня політика – це послідовне поглинання менших народностей через асимілювання, через лінгвоцид і, у випадку спротиву, через фізичний геноцид. Погляньте, що сталося з тими народами, яких вони поневолили. Московити зробили все можливе, щоб знищити їхню мову і культуру, і повністю зробити з них умовних русських. І в результаті ці буряти, чуваші, башкіри, мордови можна довго перераховувати, а також, на жаль, і колишні українці та інші залишки народів приїжджають вже на танках на нашу землю фізично знищувати українців, не усвідомлюючи того, що вони самі вже давно живі мерці, без роду і без племені. Це якраз і є демонічний дух Вавилону. Це рух в зворотній бік від Божого дизайну в теперішніх історичних умовах. Окремий вартий уваги приклад – це білоруси, які на наших очах зникають як нація і їх майже не залишилося. Але наш народ, на жаль, теж виявився дуже вразливим до цього вавилонського гріха стирання ідентичності. Погугліть, до прикладу, про зелений клин, про так звану далекосхідну Україну, і ви будете вражені масштабами проблеми. Повернемося до нашого такого основного практичного питання. Коли і для кого московська мова стає гріхом? Як ми пам'ятаємо, гріхом є викривлення або перекручене використання чогось не за призначенням. Сама по собі жодна мова не є гріхом, це зрозуміло. Як і сам по собі наркотик не є гріхом, поки він не стає загрозою для людини. В біблійній історії про Вавилонську вежу ми якраз і бачимо що Бог створює це різноманіття мов як інструмент, щоб допомогти людям виконати свою місію, розійтися по всій землі, впорядкувати її через оце різноманіття. Тобто Бог заклав у людство цей інструмент мовного різноманіття для певної мети, для збереження різноманіття народів. Тож допоки московська мова не несе загрози іншим мовам, допоки вона в межах Божого дизайну, послуговуватись нею не є гріхом. В такому випадку вона лише одна з багатьох мов і є частиною цього прекрасного Божого дизайну, різноманіття. Але як тільки вона перетворюється на інструмент для знищення інших мов, для поневолення народів, її використання стає гріхом. Саме там, де вона несе загрозу ідентичності іншим народам або індивіду, який приналежний до якогось народу, саме там і тоді ця мова стає гріхом. Тож, для українців в більшості випадків російська мова буде гріхом. І далі нею послуговуватися – це грішити, це йти проти Бога і проти його дизайну. Страшно те, що деякі церкви, спільноти, які б мали б займатися проповіддю і поширенням звістки про Царство Боже, яке включає в собі це різноманіття народів, нехай і несвідомо, але стають інструментом в руках оцього духу Вавилону і роблять свій внесок у знищенні мовної та народної різноманітності. Проповідувати Євангеліє українцям російською мовою – це робити Божу справу, але не Божими методами. Церкви мають чітко окреслити, що якщо ти українець і християнин, то маєш зберегти мову свого народу і зробити так, щоб ти і твої діти були носіями цієї мови і цієї культури, незалежно від того, де ви проживаєте. Це має бути не якесь там емоційне рішення, яке зазвичай тимчасове. Це має бути переконанням, яке сформоване на основі Слова Божого. Євангеліє має в собі два акценти – це вірити і покаятися. Віра – це світогляд, це ідеї. Покаяння – це практика, це вчинки. Якщо церква проповідає Євангеліє, то також завжди має пояснювати практичну сторону покаяння. І безумовно, безумовно, один із елементів покаяння для українців – це відмова від російської мови. І чим довше людина живе в гріху, тим тяжче їй з ним боротися. Чим більше зросійщене середовище, тим тяжче християнину тримати позицію і не йти на компроміси із сумлінням та переконаннями. Але навіть якщо ми народилися в такому зросійщеному середовищі, це не привід далі продовжувати жити в гріху. Грішити завжди легше, чим не грішити. Тому оці слова виправдальні, «мені так удобніє», це просто лозунг грішника, який не хоче докладати зусиль в боротьбі за праведне життя.
Ми маємо в Біблії ще один цікавий випадок, який стосується нашої теми. Це записано в книзі Неємії, тринадцятий розділ, двадцять третій двадцять п'ятий тексти. Нагадаю, що Неємія жив десь майже п'ятсот років до Різдва Христового. Він був праведником і національним лідером, який відбудовував зруйнований Єрусалим і наново згуртовував єврейський народ. І ось з якою він проблемою на той час зіштовхнувся. Зачитаю, що він написав. Того ж самого часу бачив я юдеїв, що взяли собі жінок ашдонських, амонських та моавитянських. І діти їхні говорили наполовину по-ашдонському і не вміли говорити по-юдейському, лише мовою інших народів. Я картав їх і кляв їх, а декого з людей бив, тряс за чуприну і заклинав їх Богом. Не давайте дочок своїх за синів їхніх, і не беріть дочок їхніх для своїх синів і собі. Серед низки інших питань Неємія зіштовхується з відомою для нас проблемою. Це стирання національної ідентичності, яке відбувалося через одруження і забування своєї мови. Згідно тексту, він дуже радикально та різко на це реагував. І оскільки юдеї вже тоді звикли говорити чужою мовою, багато з них навіть народилися в такому середовищі, то цілком реально вони могли йому відповідати: «Ну, мне так удобней, я так привык, и этот язык ашдонский с молоком матери у меня. У нас в городе все так разговаривают. Бог нас и так понимает, для Бога нет разницы на каком языке. И вообще, почему мы должны под кого-то подстраиваться?» А стосовно одруження вони могли відповідати: «Ну, мы же любим друг друга, ах, какая красивая девочка. Ну почему нам не быть вместе? Откуда в тебе столько ненависти к, ко всему моавитянскому?» Може, саме в таких моментах Неємії нічого не залишалося робити, як трясти їх за чуприну і заклинати Богом. Але чому Неємія так на це реагував? Чому він за це так переживав? Бо разом з мовою і одруженням приходить культура, або, іншим словом, дух, чи система цінностей та система певної поведінки того чи іншого народу. Бо мова – це не лише такий собі засіб спілкування, як часто люди помилково думають. Мова – це певний культурний простір. В тому контексті Неємії це також безпосередньо впливало на релігійні уявлення про світ. Тобто створювало повний спектр небезпеки для ідентичності народу. Саме тому реакція праведника Неємії була радикальною і різкою.
І він, як представник влади, мав на то повне право. Бо як в часи Неємії єврейський народ мало не втратив себе через це поступове сповзання в чужу культуру, так само і в нашому випадку, чим більший відсоток російськомовної інформації входить в людину, тим більше ця людина стає за культурою росіянином. Свідомо вона того чи ні? Коли ми досліджуємо біблійні уривки, що стосуються мови, оминути феноменальний день П'ятидесятниці неможливо і не потрібно. Подія ця описана на початку другого розділу книги «Дій святих апостолів». Тоді написано: здійснився дивний шум, і люди, які були в місті, почали підтягувати до цієї локації, де були Ісусові учні. І коли вони підтягнулися, Ісусові учні, які були сповнені Святим Духом, почали говорити про великі діла Божі. І в чому особливість чуда, яке тоді сталося? В тому, що вони почали говорити мовами тих народів, які прийшли тоді до Єрусалиму. Не якоюсь однією універсальною мовою, всесоюзною, а саме рідними мовами різних народів. Подія ж цього зішестя Святого Духа, вона супроводжується чудом, яке підкреслює важливість збереження мовної та національної різноманітності. В цій події, так би мовити, присутній стандарт, за яким має поширюватися Євангеліє. А воно має поширюватися мовою тих народів, кому воно проповідується. Подія, яка показує, що для Бога було і є важливим зберігати оце мовне різноманіття, яке Він започаткував. Незалежно від того, чи це старий заповіт, чи це новий заповіт, суть мовного питання не змінюється. Навіть у майбутньому, коли дійсно Боже правління відновиться, буде не один народ, як було до Вавилонської вежі, а багато, і буде багато мов. Тож ця різноманітність – це важливий елемент Божого дизайну для людства. А бути носієм ідеології «какая разниця», чи ще гірше притримуватися цієї демонічної пропаганди про один народ, це грішити проти цього Божого дизайну. Це ніщо інше, як знову ставати під ярмо Вавилонської системи для бунту проти Господа і його дизайну для людства. Отже, перейдемо до висновків. В більшості випадків для українця використання російської мови є гріхом. Звичайно, виключення присутні і буває, російська мова – це єдина мова, якою можуть порозумітися два іноземці. Однак в більшості випадків українець-християнин має максимально канцелювати цю мову у вжитку і поширенні, цуратися її як елементу гріховної практики. Багатьом з нас, українців, потрібно каятися в цьому вавилонському гріху. І це нелегко. Покаяння – це завжди нелегко. Недарма навчав Ісус, що широка і простора дорога, яка веде до погибелі, Бо широкою дорогою легше йти, в тому числі і в мовному питанні. Практичні поради. Якщо ви з тих людей, які грішите цим гріхом, таких серед нас, українців, на жаль, багато, але хотіли б в ньому покаятися, то я рекомендував би вам прийняти радикальні рішення. Не поступові, а саме радикальні і різкі. Це як кидати курити. Взяв, прийняв рішення, викинув всі цигарки і крапка. Не розтягувати, типу, буду на одну цигарку менше скурювати в день. Ні-ні. Раз і все. Більше не повертатися до цього питання. Перестаньте вбирати в себе російською. Підчистьте свій ютуб чи інші майданчики, де ви можете споживати якусь інформацію. Вивчайте нові мови, які будуть для вас дверима в зовсім інший інформаційний простір. Читайте українською, якщо відчуваєте брак свого словникового запасу. Буде спочатку тяжко, але не здавайтеся в боротьбі за цю сферу праведного життя. Дякую, що додивилися до кінця, і дякую за підтримку. Бажаю вам Божих благословінь і до зустрічі в наступному відео.